Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це ось іду Женю до автобусу відводила. І дивіться, у нас дощик вночі був. Калюшки є, такі прям гарні, дебелі, можна сказати. Тож, йду додому. Тривога була, тільки вранці закінчилася, але сам захотів, каже, хочу в школу. Бо я думала, що вдома буде сидіти, залишу. Бо вчора ж цілий день вони тільки там бомбосховище й ходили. Ну, ой, не знаю, подивимося. А я йду. Будемо зараз чимось займатися. Я дійшла. Це ми покосили, а я ще не загребла, воно вже сухе, треба зібратися і позагрібати, бо щось господиня не дійшла сюди. Вийшла на город подивитися, що тут мокро чи ні, бо калюжі гарні, а воно сухо. Напевно ж, земля ж така суха, то тут дощів треба, щоб цілий день той дощ ішов. Ну, тут, де полуничку поливала, то, знаєте, воно трошки ж земля волога, то щось таке видно, що мокре, а далі тут нічого. Сухе таке, але вітер такий холодний. Так, Сімба, тікай. Кс-кс-кс. Тікай, а то щось впаде. Тікай. Кс-кс. Іди, іди. Сімбочка, тікай, тікай. Отак, каже, побака, я сам тічу, да? Тікай, дитина мала. Так, ми ще вирішили дошку приміряти сюди. Опа, так, де ти?
Ну, та шпилька не шатає.
Ні, не шатай. І що робити?
Що досить брав?
А може гайки треба зняти?
Ну, що за так наверх положимо.
А і треба бехнути чимось.
Так то ми щось так положимо, то не це.
Диви.
Подивимося, наскільки вона виглядає.
Зараз я приберу кота, бо це ми відтиск робимо, щоб потім сверлом продралити і на шпильку. Тут і так відтисків залишилося, але нам ось цей треба ще. Сильніше видно. Чотири штучки. І тут ось один. <laughs> Бачите, воно з краю. Ну нічого, все криве, якось буде. Бігти, бігти. Ага, страшно, страшно. Сюди ближче може.
Це дошки наші, як ми дах робили на будинку, залишилися. Тоді вони набагато дешевше були. Зараз ціна на них, звичайно, дуже піднялася. А цьому ж і страшно, і хочеться ж підійти, подивитися, що тут роблять. А такий він же класний. Ми вчора, <laughs> Женя ліг спать, ми його взяли, гралися з ним. Такий він сюди-туди. Ну, як діти, дитина. Маленька дитина, котик. Да? Все, отвори ми зробили, і тепер треба вон відпрацьованим мастилом покрити її, бо ми думали зараз просто приміряти, але ж зараз як заб'ємо, то і не знімемо потім. Тож обробимо вже, а потім подивимося. Ну, це ми так, сьогодні поки одненько, бо Максиму ж кортить подивитись, що воно буде, але ж треба <laughs> зібратися з силами і починати щось, щось робити. Так, а це ми вийшли, ось у нас тут є деревина шовковиця сусідська. І щось бачу, там електрики їздили, по одній стороні опиляли все, де біля дротів іде. А тут а ні, тут як було, так і є. Ми вже один рік її випиляли зовсім. Ну, тут просто ніхто не живе. Ну, бачу, цей рік будемо випилювати. Ми і по весні випилювали, але шовковиця є шовковиця, вона вже вон вимахала до дротів. А воно було таке, що замикало. Тож, ну зараз ми, вон Максим поліз, трошки випиляє, бо нам треба гілячки. Курей треба переводити, треба, щоб сідала, чи як воно було. А потім, як вже опаде листя, пиляти, бо дуже заросло там, заважає. Поки вони там займаються своїм, я взяла ось граблі трошки по грибу. Бо Максим скосив, а воно так висохло, сіно вже, ну тут таке поганеньке. Тож зараз якраз <laughs> руки дійшли. Як захочеш, щоб я допомогла, скажеш, я прийду. Я Жені кажу. Допомагай?
Да.
У нас зараз щось нахмарилося, може дощ буде, бо тільки що так парило, пекло.
Тут все уже.
Я загребла, ось одна тачка, там ще буде одна. А це ж тут я вже показувала, чогось вишня пропадає, засихає. І он господар пиляє. Максим ніс хотів пиляти, а тут Женя на раз-два вихватив і все. Впертий, такий впертий, це страшне. Ну, зараз подивимося, що він тут напиляє. <laughs> Головне, щоб з гілкою не впав. Ти за другу гілячку держись.
То так надо за цю.
М, понятно, надо, ну надо. Пиляй. Давай пиляй та йдемо читати. Будемо читати? Слава Богу. Що ти <laughs> налаштований почитати. Ми майже з горем пополам попиляли. А то і те треба, і те треба. Тут більше крику, чим пиляння.
Я дивлюсь, що пиляє.
Все. Так, Женя там щось пиляє, а я йду до Максима. У нас сьогодні, коротше, щось таке не діла, не роботи. То один, то другий зайде. Ну, ми потрошки.
Що за робота? Робота йде.
Робота йде, але щось день вже пройшов. Ми потрошки щось то й робимо. Це ось треба зробити нам там, де ж прибудова під двері, щоб зверху той відсів блок ставити. Зараз буду я тримати, а я це так не люблю. Ну, прийдеться. Пече, що мені робити?
Отак тримати.
А ти де будеш? Так, це мені значить.
Отут.
Отак.
Отак.
Ого, який тяжкий! Ну що, рельса якась?
Все.
Нам дали світло, то Максим он прихватнув, зараз сам буде. То я йому допомогла, щоб там рівно було. Але до цього, поки оце ж до вимикання світла, він оце пиляв. Оце. Воно таке, вон дивіться, товсте яке. Товщина дуже гарна, він такий тяжкий, дебелий, так сказати. То він ходив в магазин, купував круги, витратив два, я бачила, а там не знаю скільки. Дуже довго пиляв оце все. Тут вже все, он, вишня готова. І це я тиждень тому тут гарно так заливала троянди, щоб вони відійшли. Ну, деякі вони відійшли, отут он будуть квітувати. Ця он заболіла, треба обробити чимось, би не мішало. А, треба обірвати хоч зараз рукавичку одіну.
Ну і тут ось свіженька така, але хочу сказати, <laughs> поливати поливала, троянди наче так трошки відійшли, зато бур'ян відійшов гарно. Треба сапати, рвати. Але зараз якраз оце, оцей порву свинкам. Якраз треба вечеряти їм давати. А на городі все сухе, немає зеленої трави. Тож піде, викидати не будемо, піде свиням і курчата. Ще й гібіскус розквіт. Я думала, вже все йому капець, а ні. Ото сонечко так перестало пекти, то він щось вирішив ще поквітувати. А напишіть, будь ласка, оце гібіскус, хто знає, з насіння. Оце ж тут насіння коробочки он відкрилося. Можна збирати і сіяти, садити чи ні? Ми вже он вишню гілки знесли. Ми он перенесли нашу, так сказати, імпровізовану кабицю в інше місце сюди. І ми порубаємо ото, де такі тоненькі гілячки, спалимо там свиням, може будемо інколи варити картоплю, бо трохи залишилася свиняча така. А ті підуть на шашлик. Ось нарубала гарбузів і трошки зараз почищу. Оце так, щоб на сьогодні, на завтра вечеря була свиням, бо вони всі пищать, вже хочуть їсти. І треба ж починати їх вибирати, бо вони гніють. Насіння. Що там? Зато свині дуже полюбляють насіння. Я пам'ятаю, та перед цими у нас були, ми випускали ж їх пастися, і оце ж так лежали гарбузи. І все, вони тільки побачили раз, два, і так гарно виїдали. Дуже їм подобається. Зараз я ось почищу і дам вам. Порубаю. Вечерю. У нас так дощику й не було. Ми взагалі сьогодні план... не те, що планували, думали. Нам же ж не вистачає там штук п'ятнадцять від блоку того добудувати. То думали, зробимо, бо в нас же є станок. А воно така погода, то ні, бо стоїть і на сьогодні, і на завтра. Не знаю, який там він буде, але стоїть така погода, що дощик. Ось так от.
Скільки багато. Ну, хто ж сказав, що привезли.
А я ще то знімаю, нічого страшного.
Глобальні вопроси закладаємо вирішуємо.
Тихенько. Тож, буду перебирати зараз. Ух ти, тут геть повипадало вже насіння. Поратися іти. Так, щось полетіли птички якісь. Іти до хати, бо і світло мають вимикати. Треба Женю в школу викупати. Сьогодні, отож, я думала, зранку тривога була, нехай буде вдома. Він пройшла тривога, він каже, я піду. Ну, піду. Ото, напевно, і дощ, бо вже він захотів сам. То сьогодні тьфу-тьфу-тьфу, поки був у школі, не було тривоги. Потім десь години три чи скільки була тривога. Кожен день кудись летить. Ой, ні кінця, ні краю. Це свині, до речі, мовчать, я їм трави дала. Отож нарвала на трояндах. І вони хрумають. А то б зараз тут уже пищали. Я вже гарбузом ось займаюся і свині вон побачили, що тут процес пішов, і давай уже пищать. Така сікачка. У нас там десь і тато чоловіка привіз. Привіз кращу, але мені ця годиться, не знаю, що їм не подобається. Давай. Пішли, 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 пішли. Вони зараз розберуться. Мала ота їсть. <laughs> Ні, ти не так їси. Що ти так стала? Чудо ти. Де є тут місце? Так, треба заглянути, що ви тут? Ні, молодці, туалет тільки на вулиці. Нямкайте. О, так. Ну, ото посередині стоїть і їдять. Росте, але, звісно, дуже-дуже повільно, маленька. Чи виросте воно, чи не виросте, ну, буде видно, куди ми її дінемо. Я вже вийшла на город подивитись зараз помідорчиків на салатик. Їх там зовсім у нас мало, зовсім, зовсім, але на салат поки знаходимо. Ну, там ще зелененькі є, поки щось і буде. Ось так от я сьогодні налаштувалася на роботу трошки, бо щось останні декілька днів, там три чи чотири, якось зовсім нічого не хотілося. Ну зовсім. Просто руки не беруться ні до чого з такими новинами. Ой, а це сьогодні трошки попрацювала. Треба й до городу добратися знову, а то були дібралися. Треба ж далі йти на кукурудзу.
Так, оце було б добре, якби дощик пішов, а то він так грається навіть зараз. Щось там моросить, моросить трошки, бо капусту треба полити. Бо я її вчора і сьогодні не поливала, надіялася, що буде дощ, а нічого немає. Так, щось і помідорів, бачу, немає. Ну, зараз пошукаю. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. До побачення!